Привіт всім! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я готовлю айсинг для своїх пряників. Для цього я беру одне яйце, відділяю жовток від білка і в білок починаю сипати потроху цукрову пудру. Цукрову пудру обов'язково потрібно просіювати через дрібненьке сито. Якщо не пересіять, будуть якісь крупинки, які видно буде на самому прянику. А також важко буде видавлювати айсинг із мішка. Оце таке воно повинне получитися, щоб на, можна було ним нарисувати узор, який зразу не, не пропаде. Оце він вже готовий. Я роблю айсинг один, зразу і для обводки, і зразу для серединки. Мені так дуже подобається, в мене просто так виходить. Айсинг завжди треба накривати мокрою салфеткою чи полотенечком. Бува так, що додавала цукрову пудру і зробила її, насипала більше, чим потрібно. Получається, як рисую на тому, так воно дуже-дуже таке густе. В такому випадку я додаю трошки кип'яченої водички. Ну, додаю взагалі грамками. Трохи капельку капнула, розмішала. Якщо бачу, що густе, ще трохи додала водички. Багато лить нельзя, бо воно дуже розжижує. Оце я розукрашую імбірні пряники, які розказувала, як я їх перед цим пекла. Спекла, вони в мене прохололи, щоб холодні були. Тоді аж можна накладувати на їх айсинг. Я завжди перевертаю їх на ту сторону, де, якою вони торкалися до пергаментного паперу. Так що, кого цікавить, дивіться, пробуйте, і в кожного все получиться, було б бажання. А я, в свою чергу, хочу побажати вам, як завжди, миру, добра, злагоди, благополуччя, удачі. І щоб в кожного, хто що планує, щоб все у вас получалося. І всі ваші думки, всі ваші мрії збувалися. А також щиро дякую всім тим людям, які на мене підписуються, які мене підтримують. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!